Вітаю на каналі Ежик и Белка. Ну що, хлопці, пройшло піврочку після фарбування цього Volkswagen, як його, ЦЦ, Passat, Passat ЦЦ чи що, не написано. Ну, ЦЦ. І тепер треба це сполірувати все, що ми тут фарбували. Бо ми бачимо, що є пилючка. От бачите, яка вона красива та пилючка. Ми бачимо, що є деякі просади по наждачному паперу. Барашки такі от ми бачимо. Та прямі лінії ми бачимо. Тобто суперглянцу немає через це. Звісно ж, ви пам'ятаєте, яка кількість шпакла, яка кількість роботи була на капоті, тому ми не вслідкували за тим, щоб якісно перешкурити це все діло. Ну, не біда, бо що? Бо є поліровка, і ми це все споліруємо. На крилах покраще. Тут тільки пилючка, о, така здоровенна є, декілька малих. Тому ми з крилом дуже сильно боротися не будемо. Є перехід, ось він який. Бачите, новий та вигорівший старий. Оце ми зробимо цю красоту. Та багажник мене дуже цікаво, бо багажник має теж царапки. Поки все мокре, не покажу вам. А, от покажу, бачите? Не бачите. Ну, мабуть, можна щось роздивитись. Також повинен переход. А, ні. Цю всю стійку ми фарбували цілком. Сама машина, от як ви можете бачити, отака. Якщо на пофарбованих деталях каплі досі вже півроку пройшло, але це каплі, то на криші це вже давно не каплі. Це все після полірування буде все однаково. Каплі будуть збиратися на всіх поверхнях однаково. Також під'їхали оці заглушки. Вони дуже велику кількість грошей коштують, тому зробили на 3D принтері. Бачите? Так, 3D принтер працює. Така внутрішня поверхня від 3D принтеру, а тут отака. Це потрібно вишпаклювати. Та отакі Очка. <laughs> Очка прийшли, які накладаються на протитуманні фари. Але ж я побачив машину і такий, та може їх і не потрібно ставити. І так виглядає дуже добре, але ж ні, тут ще зверху накладки, які теж треба зробити і запаяти, і пофарбувати. Так, ну що ж, почали <coughs> полірувати. Звісно ж, оскільки ми не знаємо, наскільки фарба або лак піддатна полірування, ми тестуємо на якійсь більш-менш невидимій частині. Я ж цього не зробив і одразу почав полірувати капот чи багажник. І весь вечір в мене пішов на багажник. Він вже трошки засрався, тому вчора робили. От, якщо протерти, то бачите, ледве замітна шагра залишилась. Всі царапки від підготувальної наждачної бумаги вони пішли. Всі цяточки та пилинки вони теж пішли. І багажник ми завершили. І ще вчора я спробував полірнути крило. Це крило ми не фарбували, воно було ось таке. От бачите, да, яке воно було. І ось яке воно стало. Що ж, новий день почався. Треба далі робити. По-перше, переход. Ми вже зрозуміли, що мінімально для цього лаку потрібна 2000 наждачна бумага. І тільки нею і будемо працювати. Вже Вова почав цятки. Цятки оці шкурити, бачите? Вони такі по краєчку глянцеві, вони потрібно, щоб були всі матові. То зараз, о, отакі, оце вже тут цяточки немає. Зараз я буду дороблювати. Треба сполірувати наждачною бумагою, счухрати перехід оцей та цятки. Для цього я купив, бачите, отака нова штука з'явилась. От кришечка, отак наліплюється. І можна працювати, це 2500 тисячі. І зараз будемо знімати. Поливаємо водичкою, наждачку поливаємо. І Починаємо знімати. Там деякі кажуть, що краще робити на суху, бо не видно, що ти там назнімав. Скажу так, на суху можна зробити дуже глибокі царапки, які потім буде дуже важко зняти поліровкою. Тому краще стерти воду, висушити, подивитись, як воно стерлося, на декілька секунд більше роботи провести, але ми маємо більш якісний результат. Отак воно мокрим виглядає. Прибираємо рукою чи ганчіркою і бачимо, ось він, ледве ще ми його бачимо. Що ж, знов намочили, знов потерли, знов висушили. І ще є. Поїхали далі. І все, нічого не залишилось. Йдемо далі. Так по кожній цятці. Щодо переходу, оскільки я чувак прохаваний і думаю наперед, то, звісно ж, переходи в мене божественні. Отут от був перехід, його вже не видно, я його двохтисячкою прибрав. Після переходу на цю сторону 800, зараз двохтисячкою її перебито. А тут, от на отакій відстані, це перехідний розчинник. Перехідний розчинник, він зробив дуже тоненький слой лака, який дуже добре спилюється, і, як бачите, що перехід ви не бачите. А якщо ви його навіть на заматованій поверхні не бачите, то коли ми його відполіруємо, звісно ж, ви нічого зовсім не побачите. Все готове. Вся блистить.
Ну, на білій фарбі нічого не видно.
Все, хорошо, пусть мигает. Значит, зажимаем кнопку.
Як воно. Біла фарба багато чого скриває. На машині ніколи ще не бачив такого. Ми ж у нашому селі такі машини не бачимо. Тому тут безрамочна дверцята, немає рамки. Але ж я звик, як на Subaru, що вона просто прилягає. Але ж дивіться, як тут хитро. Якщо у вас не працює склопідйомник, то все, то торба.
Давление надо мерить, создавать условия те же самые, ему надо.
Вона сама під резинку залазить. Якщо хочемо відкрити, трошки відкриваємо ручку. Відкривається скло з-під резинки. Отак.
Не, я это не сделаю.
Відкриваємо дверцята.
У меня еще куча всего по фронту военного, это долго и
Капець. На першому защолкуванні вона цього не робить.
любой другой человек сможет сделать.
Чітко.
Ну, скажите, приехал, заглушил машину.
Ну, а так машинка непогано вийшла. Відполірована вся. Звісно ж, вона трьохкольорова. От ми тут бачимо, що дверцята темніше за крило.
Да. И быстрее, пока он
Ми їх не фарбували. А з цієї сторони
Что-что? А.
крило темніше за дверцята. Але тут ми крило фарбували.
Да, надо, ну, топливщикам, инжекторщикам подбудут, пусть посмотрят.
І як зрозуміти, якого кольору підбирати на неї фарбу було, ми так і не зрозуміли. Тому підбирали по лючку, і як вийде, так вийде.
Может, предохранитель. Все можно, всякое там разное.
Але ж багажник з крилом трохи темніше, трохи. Все. Така була робота. Відполірували, машину закінчили і віддали.